Вітаю, ВПУ України, благодійний фонд українські Англята. ми зараз на офісі. От наша землячка, моя землячка з міста Луганська Іра Разія Нет никаких средств существования. На февраль місяць нет никаких средств существования. А я до чого це? Она жила в Лубнах. Переводит сюда э, социальные все свои вот выплаты. Этот. ЦТ в сечне, в начале... Э, да, 6 сечня. Ты суды направила да, все, да? да. И что тебе сказали сейчас? Э, в общем, ЛУВД объясняет, система не работает, не срабатывает у них электронное дело отправить, это все сырое, все вопросы как раз работают. А какие там, сколько цена вопроса какая? 2 300, 2 500 и 5 тысяч. Это 2 300, что это? Пенсиевая. Пенсия... Где 500, 500 социалка? социалка это малообеспечена и 5000 ППО. Я просто на всякий случай, дивиться. Ира на купон, с оккупованной территории выехала в 2014 году. Трое несовершеннолетних детей у нее тогда было. Сейчас все, Узросли. Света уже да, 18 лет вот недавно была, девочка в колледже учится. Вот, дивиться, выехала с надеждой, что тут что-то допоможет. Чем тогда поможет? И Верещук везде рассказывает, что бачит, это... реинтегрироваться. реинтегрироваться. Э, рубанули абсолютно все. С января месяца по середину февраля людина не может отримать. Все поотримывали, слышишь, переселенческие. Да. Ты же надеялась, что сейчас заплатишь 18 числа да. 4000 за жилье хотя бы. Да. Вообще ничего нету, ребята. Що это такое? Прийшла допомагати, знає. Гриша, допомоги. Дай хоч сколько. Ну, просить 500 гривень. Хіра, я говорю: я не проти тебе дати 500 гривень. Ну, от заплатіть на счет. Киньте на счет э, цього це хостел чи общежиття. Ну, я просто смотрите, э, у нас є військова адміністрація обласна. Хоч раз тобі хтось дзвонив. так? Самої Луганської немає у нас. Військова, є яка там? Ніжня Дубанка. Дубанка ще якщо. Ш... Ти таких і сьогодні не знаєш. Не ну, вони у нас є, существують. Навіщо вони? Всі отримують зарплату. І я смотрю, Іра, я тобі просто хочу показати, щоб ти знала. От тобі не можуть дати 2500 тисячі пенсію. Скільки? 2300 300 у тебе? 2300. 300. Глава Луганської обласної державної адміністрації. Це Лисагор, якого Призначили, який тут їздить, то спіариться, за нього там пишуть всяку херню. 26-го, 12-го, 24-го він отримав 154 тисячі зарплату. 29-го, 11-го, 24 29.11.24 е, отримав в листопаді 222 75 гривень зарплату. Перший заступник, Леша Смирнов, цей прокурорський, по-моєму, чи звідки ти Леха, звідки ти там взявся, бля? зарплата у тебе 184 тисячі. В грудні, в листопаді 210 тисяч. Ти должен был, когда ще не оккупировано было, Луганщина, там всю її окопать. Ви вже замки повесили з гайдаєм і ломанули, блядь. Я не знаю, чем ты там займався. блядь. С Лисичанской ездил, там під потяги. Ты должен всех мобилизовать, как помнишь, в те часы, радянські, Радянские, мы общали: оборона Москвы. Вот ты повинен бути обкопати весь Северодонец. Весь Рубіжний, Лісичанськ, грунти ж дозволяють. всіх їх мобілізувати. І ми би всі, тому що ми б захищали свої рідні города. Ні одного окопа, сука, не викопав. Ну, зато зарплата по 220 тысяч. Ну, то і... раз больше моєї пенсії. Ну, от как вот, смотри, я от вижу, що аж слеза наворачується. Но більше того, Катя Безинська, Екатерина Миколаївна. Я ж тебе поважаю, по Ленинському району ще знаю. Я хочу, щоб ветерани, всі там великі, вздрогнули чуть-чуть и -чуть мертві э, на том світі. 220, скільки ти себе на. 1075 сімдесят ще й допомогу на проживання, ВПО 26 тисяч, ще й допомога на проживання 60 тисяч. А чого ви таким людям не предлагаєте допомогу на проживання? Сібі всі чиновники начисляють, а людям не начисляєте. Катічка, що таке? Я розумію, що да, конец року ти хочеш сказати, ну все одно ж по 100 тисяч ти ж там отримаєш, там відпускний, що там у тебе на лікування, ну, за там, кефір не виписуйте з молоком себе, молочную продукцію. Ну, Денис Денищенко, то ладно, то вже теж 188 тисяч за 2911 Дениска начислил себе. О, і ломанул цей, кудись там, на Западну Україну, вже в Луганськ не хоче идти, поближе к Європі. Європа нам допоможе. Ви ніхто нам не допоможе. Ви у нас э, головний якорь для України, тому що я організовував ці майдани і я вибачаюсь перед всіми, тому що я всіх призивав і казав, що наконець ми цей корупціонерів, всіх чиновників цих, і буде лад у нас в державі. Я ошибся глубоко за 11 років Україна йде не тим рухом, як би сказати. Ми все більше і більше накатуємо і все більше і більше грабуємо. я маю на увазі цих чиновників. А на людей ви не взагалі не звертаєте ніякої уваги. Тому ганьба цим чиновникам для мене ви всі вороги. Номер один для мене внутрішній ворог це внутрішні ці корупціонери, чиновники, які себе такі зарплати дурновато э, начисляють. Так що всіх я вас вичерпаю і всіх луганчан, блокуйте. Не звертайте на е, цих покидьків уваги ніякої. Прийде час, ми з вами розберемося. Паразити. Кончен... Ну, Причому просто, кончені. Причому кончені. Сто раз більше моєї пенсії, більше так ти майже. її отримати не можеш, вони да, не начин, а вони своє время отримують. А світло вони отримують. Ну, кончені, Іра, кончені просто. А, Слов... а нам як хочеш, так і нема. Слов нема. Будемо допомагати, Ірочка, Нічого. Будемо допомагати.